Вітаю вас! Наближається до завершення цей навчальний рік. Разом із ним на фінішну пряму виходить і процес вивчення курсу інформатики в десятому класі. Тому логічним буде підвести деякі підсумки та окреслити перспективи наступного навчального року. Отже, зважаючи на обставини, процес навчання в цьому навчальному році в основному відбувався за дистанційною формою. Вагому допомогу в забезпеченні комунікації між нами в ході вивчення інформатики та й фізики, в принципі, надала онлайн-платформа «Всеосвіта». На мою думку, абсолютна більшість із вас вивчили її можливості і успішно застосовують їх на практиці. Щодо окремих розділів навчальної програми з інформатики. Отже, в цьому навчальному році ми ознайомилися з такими розділами: інформаційні технології в суспільстві, моделі та моделювання, аналіз та візуалізація даних, системи керування базами даних і мультимедійні та гіпертекстові документи. Під час навчального процесу я намагався підібрати таке програмне забезпечення, щоб максимально працювати у хмарі. Це вам забезпечує більшу мобільність, автономність тощо. Такі ж підходи планую впроваджувати й в одинадцятому класі. Декілька слів про вивчення інформатики у випускному класі. Отже, в одинадцятому класі інформатика вивчатиметься за модулями. На розгляд вам пропонуються модулі креативне програмування, інформаційна безпека, основи електронного документообігу. Маю пропозицію в час, який залишився в цьому навчальному році, трошечки познайомитись з кожним із модулем. Отже, розпочнемо з модуля креативне програмування. Це, цей модуль вам дозволить познайомитися із можливостями програмувати інтерактивну графіку. Для написань програм можна використовувати хмарний сервіс OpenProcessing.
Пропоную вам зареєструватися на цьому сервісі. І звертаю вашу увагу, не потрібно включати перекладач, тому що будете писати тут е, програму, і він ваші команди, написані англійською мовою, е, буде перекладати на, на українську чи на російську, яку ви там мову виберете. Отже, після реєстрації ви потрапляєте в персональний кабінет на хмарі OpenProcessing. Створення програм на мові програмування Processing називається скетчуванням, Sketch, Create a Sketch. От, у закладці Sketches будуть міститися ваші програмки. І сьогодні я вам пропоную створити програмку, яку код я написав вам у завданні на платформі Всеосвіта. Звертаю вашу увагу, от у редакторі тут ви будете творити. Звертаю вашу увагу, обов'язково вибирати Processing для JavaScript закладочку, ось оцю вона при написанні коду. Тут міститься код, запускається код на виконання кнопочкою Play. В результаті виконання цієї програми прапор України, ви мишкою його можете переміщувати по вікну. Вам потрібно буде зробити скріншотик цієї програмки, цього результату, зберегти файл, прикріпити його до звіту. На сьогодні матеріал вичерпаний. Дякую вам за увагу. Пропоную зареєструватися на платформі OpenProcessing, ввести програмний код. Звертаю вашу увагу на важливість усіх розділових знаків, на написання команд із великою літерою і з маленькою літерою. Мова програмування також чутлива до ем, великої і маленької літери. Всі літери пишуться в англійській е, розкладці. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!